Сьогодні буде дуже коротке відео, але дуже важливе для мене. Бо я хочу зробити наступний крок, який змінить моє життя. Окей, підемо просто швидко і без всяких. Багато-багато років я не міг позбутися цієї звички. <laughs> Але сьогодні хочу зробити дуже важливий крок до зміни. І прийдеться позбутися цієї пагубної звички. І ця звичка – це цигарки. Дуже просила колись моя мама, Царство Небесне, дружина теж просила і просить, і вірить в мене, мій син. Але мене так просто не візьмеш. <laughs> Прийшов час, коли треба змінюватись. Йти вперед і мати міцне здоров'я, щоб все це, що я задумав, було реалізовано. Отже, сьогодні останній день, коли я буду палити, курити, палити, як кому згодно. Це буде дуже важко, але я це зроблю нарешті. <laughs> А, мама мія. Я точно зроблю це, бо я вже настроївся на всі 1000%. Ху-ху-ху. Ну, от така новина. Так що цигаркам ні. Ой. Не туди. Смітничок, смітничок. Кохаю, цьомку ваш СЕРГІЙ ЗАМИЦЬКИЙ.